Вітаю, мої любі маленькі слухачі! Розцвіли ромашки в полі, пишні, гарні, бо на волі тут очей не відірвеш і букетик набереш. Сьогодні я розповім вам про ромашки. Це одна з найпопулярніших квіток у світі. Вона має білі пелюстки і центральну частину, яка може бути жовтого або помаранчевого кольору. Ця квітка часто зустрічається на полях, у садах і навіть у лісах. Ромашки не лише гарні, вони також мають чудовий аромат. Ростуть великими галявинами, створюючи яскраві кольорові плями серед зеленої трави. Бджоли та інші комахи люблять їх, оскільки нектар цих квітів використовується для виробництва меду. Крім того, ромашки можуть бути використані для прикраси у букетах, на клумбах у саду або можна використовувати для приготування чаю. Ця квітка завжди приносить радість своєю красою та ароматом. А квіточка моя – це сонечка сестра. Від сонечка жовтого йдуть білі пелюстки. Царівна я між травами, і мене любиш ти.